Немає гірше, як в неволі про волю згадувай. А я про тебе, воленько моя. Оце й нагадуй. Ніколи ти не здавалася мені, такою гарно молодою і прихорошою такою, так, як тепер на чужині, та ще й в неволі. Доле, доле, моя ти я воле, хоч лядь на мене за Дніпра. Хоч усміхнися за, і ти, моя єдина, стаєш за моря, за туману слухняна, рожеве зоре. І ти, моя єдина, ведеш за собою літа мої молодії. І передо мною, неначе море, заступають широкі і села з вишневими садочками.